Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Російську військово-морську базу у сирійському місті Тартусі покинули всі військові кораблі РФ. Судячи із супутникових знімків компанії Planet Labs, які вивчила BBC, ще 2 дні тому російські кораблі були там. Офіційно цей об'єкт називається пунктом матеріально-технічного забезпечення ВМФ Росії в Сирії. Також стало відомо, що очільник Кремля Владимир Путін і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган 3 грудня провели телефонну розмову, темою якої була ситуація у Сирії. У повідомленні на сайті Кремля вказано, що діалог відбувся з ініціативи турецької сторони. Докладніше про те, що відбувається у Сирії, далі у нашому сюжеті.
Ситуація для росіян у Сирії погіршується. Російські військові та дипломати терміново залишають Дамаск, столицю охопленої громадянською війною країни. Повстанські війська наступають на півдні країни. Перші міські бої відбулися в Хамі, Хомсі та Сувейді. Про це 2 грудня повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Військовий контингент держави-агресора Росії втік з Хами та евакуювався до бази Хмеймім. Керівник розташованого у Хмеймімі координаційного штабу росіян генерал-полковник Олександр Журавльов констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Також росіяни втекли з військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки. В ГУР зазначили, що 1 грудня цього року російські літаки завдали авіаударів у районах Хан-Шейхуна. Метою атаки, ймовірно, було знищення військової техніки РФ, яка перейшла до опозиційних сил. Також там додали, що для пояснень до Москви відкликали командувача підрозділу російських спецпризначенців у Сирії Вадима Байкулова, який має пояснити, чому підлеглий йому особовий склад зазнав втрат вбитими, а військову техніку в Алеппо захопили повстанці. 27 листопада вранці сирійська опозиція почала активний наступ. За 2 дні вона взяла під контроль 56 населених пунктів у провінціях Алеппо й Ідліб та підійшла до околиць Алеппо. На тлі наступу повстанців проти армії країни президент Сирії Башар Асад полетів 28 листопада у Москву, щоб попросити в Путіна допомоги, повідомляв канал Help Today. За кілька днів ГУР Міноборони України повідомило, що Кремль надсилає до Сирії найманців ПВК. Розвідники зазначили, що особовий склад російського військового контингенту у Сирії перебуває у пригніченому стані через успіхи опозиційних сил. Урядова сирійська армія та військові підрозділи держави-агресора Росії зазнають значних втрат, хаотично тікають з позицій та залишають озброєння й техніку.
Збройні сили України не мають достатньо сил, щоб повернути всі території, які окупувала Росія. Тому Україна шукатиме рішення, щоб зробити це дипломатичним шляхом. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю японському інформаційному агентству Kyodo News.
У нас не вистачає сил повернути Крим. Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні. Але тільки після того, коли ми знаємо, що ми настільки сильні, що вони не повернуться знов з агресією, то можна думати про інші дипломатичні кроки.
Зеленський зазначив, що підтримки його країни з боку партнерів недостатньо, і закликав НАТО якомога швидше запросити Київ до переговорів про членство в Альянсі. Згадуючи обіцянки новообраного президента США Дональда Трампа швидко закінчити російсько-українську війну, Зеленський сказав, що Трамп та його команда знають позицію України та її плану щодо перемоги, який спрямований на створення міцної позиції для дипломатії. Вони вивчають план, і ми їх почуємо, але капітуляції з боку України не буде. Це факт, і я думаю, що він це розуміє. Спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог, про призначення якого стало відомо 27 листопада, представив мирний план, який передбачає повне зняття санкцій з Росії та замороження лінії фронту. Про це повідомляє CNN, яке опублікувало основні деталі мирного плану. Перш за все, у плані сказано, що це має стати офіційною політикою США щодо пошуку припинення вогню та врегулювання шляхом переговорів. Лінії фронту будуть заморожені шляхом припинення вогню та введено демілітаризовану зону. За згоду на це Росія отримає пом'якшення санкцій, а повне лише після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні. Україну не попросять відмовитися від окупованої території, але вона погодиться продовжувати це лише шляхом дипломатії. Україна повинна визнати, що реінтеграція цих земель вимагатиме значних дипломатичних зусиль, які, ймовірно, можуть відбутися лише після того, як Путін піде з посади. У плані також йдеться про те, що вступ України до НАТО необхідно відкласти на невизначений термін в обмін на всеосяжну мирну угоду з гарантіями безпеки, перебіг якої можна перевірити. А от майбутня допомога США, ймовірно, як кредити, буде залежати від переговорів України з Росією. США озброюватимуть Україну так, щоб вона могла захистити себе та зупинити будь-які подальші просування Росії до та після будь-якої мирної угоди. Джо Байден доручив адміністрації США посилити підтримку України до закінчення свого президентського терміну. Про це в інтерв'ю ABC News заявив радник з національної безпеки Джейк Салліван.
Ми зробимо все, що в наших силах протягом цих 50 днів, щоб надати Україні всі можливі інструменти для зміцнення її позицій на полі бою, щоб вона була сильнішою за столом переговорів. Президент Байден доручив мені проконтролювати значне збільшення військового обладнання, яке ми постачаємо в Україну, щоб ми витратили кожен долар, який нам виділив Конгрес, до того часу, коли президент Байден піде з посади. Водночас Джейк Салліван заявив, що адміністрація Білого дому не розглядає питання повернення ядерної зброї для України. Тим часом у Кремлі почали навчати місцевих чиновників, як подати перемогу у війні для росіян. Як повідомляє «Українська правда», посилаючись на російські ЗМІ, адміністрація Путіна почала готувати регіональних чиновників формувати образ перемоги для громадян Росії. Зазначається, що це сталося під час семінару для віце-губернаторів у підмосковній майстерні управління Сенеж. За словами одного зі співрозмовників «Комерсанта», Кремль виходить із того, що кінець війни Росії проти України буде, і до нього треба бути готовими. Зокрема, йдеться про те, що майбутні результати війни мають розцінюватися в суспільстві як перемога, хоча різні соціальні групи сприймають її по-різному. Також повідомляється, що у вибудовуванні образу перемоги регіональна влада РФ має орієнтуватися на спокійну більшість, яка буде задоволена досягненням цілей денацифікації та демілітаризації і збереженням за Росією окупованих територій.
Позиції основних радників Трампа із питань зовнішньої політики, які проаналізувала агенція Reuters, зводяться до відмови України від тимчасово окупованих територій, а також відмови до вступу до Північно-Атлантичного альянсу, щонайменше на декілька років. Журналісти Reuters уважно відстежили усі публічні заяви, які були зроблені трьома ключовими радниками Трампа із питань національної безпеки. Один із них, 80-річний генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, запропонував Дональду Трампу дворівневий підхід до завершення війни в Україні. Він передбачає одночасний тиск і на Київ, і на Москву із вимогами сісти за стіл переговорів. У публічній частині плану, яка була оприлюднена у квітні цього року, Кіт Келлог запропонував, аби Трамп вимагав від Києва розпочати переговори. У випадку, якщо він не погодиться, йому буде запропоновано суттєво обмежити воєнну допомогу. В свою чергу, Кіт Келлог пропонує здійснити тиск на Москву, якщо вона не погодиться розпочати переговори і погрожувати збільшенням воєнних поставок в Україну.
Крім того, Кіт Келлог відповів на публічні закиди на його адресу одіозного кремлівського олігарха Костянтина Малофєєва. Останній в інтерв'ю британському виданню Financial Times пообіцяв, якщо Кіт Келлог приїде із своїми мирними пропозиціями до Москви, йому дадуть від коша. На це Келлог, звернувшись до Малофєєва, порадив йому сховатися у коробочку. В іншому випадку його чекає величезне розчарування. Недооцінка майбутнього президента Дональда Трампа буде дуже дорого коштувати і Малофєєву, і Путіну. Ще один зовнішньополітичний радник Трампа, який має величезний вплив на формування його європейської політики, посол Річард Гренелл, виходить із аналогічних розрахунків. Єдине, що відрізняється в його плані від запропонованих ідей Кіта Келлога, полягає у тому, що він хоче зняти санкції з Росії. Спочатку поступово, а потім і остаточно. І нарешті третю версію плану, згідно із повідомленнями Reuters, підготував майбутній віце-президент в адміністрації Трампа Джей Ді Венс. Багато в чому ці ідеї були висловлені ним в ході передвиборчих інтерв'ю і так чи інакше збігаються з більшістю пунктів плану Кіта Келлога. В Європі посилюється розкол по лінії Україна чи Росія. Новий єврокомісар з оборони, представник Литви Андрюс Кубілюс, повідомив у своєму X, колишній Твіттер, про свою першу на посаді розмову з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Спроможність України захищатися – це вагомий внесок у готовність Європи до найбільш екстремальних потенційних ситуацій військового характеру, написав Андрюс Кубілюс. А група ультраправих депутатів Словаччини на чолі із віце-спікером і лідером націоналістичної партії СНС Андрієм Данко готується поїхати в Москву. За словами Данко, в Москві він хоче зустрітися із головою Російської думи В'ячеславом Володіним та з російським міністром промисловості Денисом Мантуровим і поговорити, цитата, про співпрацю в енергетичному секторі. Раніше візитом до Москви вже зганьбився Любош Блаха, євродепутат від партії прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. А сам Фіцо заявив, що хоче подивитися парад на Красній площі у Москві у 2025 році. Про протиріччя між нашими європейськими партнерами далі у нашому сюжеті.
Команда новообраного президента США Дональда Трампа запропонувала кілька варіантів мирного плану щодо війни в Україні. Однак жоден із запропонованих оточенням Трампа мирних планів не передбачає можливий вступ України до НАТО. Ба більше, такі мирні ініціативи пропонують замороження поточних ліній фронту та тимчасові поступки Росії окупованими нею території України, які потім Київ зможе повернути дипломатичним шляхом. Однак Трамп ще не скликав групу для розробки цього плану. Нещодавно стало відомо, що після перемоги на виборах Дональд Трамп кілька разів телефонував прем'єр-міністру Угорщини та питав думку Орбана щодо припинення війни в Україні. Про це повідомили джерела Угорської служби Радіо Свобода. Орбан підтримує дружні зв'язки з Путіним і Трампом, критично ставиться до допомоги Україні з боку ЄС і перешкоджає режиму санкцій блоку проти Москви. Зазначається, що Орбан готується повторно взяти участь у миротворчій місії в грудні. Деталі поки невідомі, але джерела повідомили угорській службі Радіо Свобода, що вона може включати в себе передачу послань Трампа Зеленському, Путіну і Сі Цзіньпіну. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав Україну відкласти будь-які мирні переговори, допоки союзники не нададуть більше зброї, повідомляло видання The New York Times. Також Марк Рютте закликав Дональда Трампа розглядати допомогу Україні як хорошу угоду для США. А під час прес-конференції після засідання міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі 4 грудня заявив про необхідність зміни траєкторії війни Росії проти України, щоби лінія фронту рухалась у протилежному напрямку, а не так, як тепер, повідомляє Радіо Свобода. Ми мусимо робити більше, ніж підтримувати боєздатність України. Ми маємо надати достатньо допомоги, щоб змінити траєкторію цього конфлікту раз і назавжди. Ми, як альянс, маємо забезпечити, щоб Україна мала все, що їй потрібно, щоб бути у позиції сили, щоб коли настане день, коли вони захочуть почати переговори, щоб Путін усвідомив, що виходу немає. Свою підтримку Україні висловив німецький канцлер Олаф Шольц, який вперше за 2,5 роки прибув в Україну. 2 грудня він зустрівся в Києві з президентом України Володимиром Зеленським, щоб продемонструвати готовність Німеччини надалі допомагати Україні і оголосити про виділення чергового пакета такої допомоги. Також, за даними німецьких ЗМІ, Шольц хотів обговорити із Зеленським, на що готовий піти Київ у переговорах про припинення війни. Після його візиту у соцмережі X німецький канцлер опублікував послання Путіну та підкреслив, що підтримка України з боку Німеччини триватиме.
Моє послання з Києва Путіну – ми в цьому надовго. Наша підтримка України не припиниться. Ми будемо стояти поруч з українським народом стільки, скільки буде потрібно. Однак під час спільного брифінгу із Зеленським у Києві 2 грудня Олаф Шольц не зміг прямо пояснити, чому його країна відмовляється передати ЗСУ далекобійні ракети «Тауерс» на третій рік російського вторгнення, пише «Слово і діло». Шольц нагадав про надані Києву системи ППО, артилерію, зенітні системи, танки. Та додав, що до окремих систем лідери країн дискутують, але допомогу Німеччина не послабить. Тим часом глава МЗС Угорщини Петер Сіярто прибув до Москви з місією миру. Про це він заявив під час зустрічі з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, повідомляє Радіо Свобода. Я сьогодні знову приїхав, зокрема з місією миру. Ми бачимо, що за минулу 1000 днів на українському напрямі нічого хорошого не спостерігається. Бачимо лише загрозу ескалації. Він зазначив, що в Угорщині переконані, що вирішення конфлікту може бути лише за столом переговорів. А для того, щоб переговори відбулися, мають бути відкриті дипломатичні канали. Також Сіярто висловив сподівання, що ця зустріч у Москві сприятиме досягненню миру. Окрім того, Сіярто додав, що Будапешт не відмовиться від енергетичної співпраці з Москвою. Тож юридичні експерти вже працюють над вирішенням проблем з оплатою, створених обмеженнями щодо «Газпромбанку», повідомляє УНІАН.
Так чи інакше, вже 7 грудня Дональд Трамп буде у Парижі на відкритті відновленого собору Паризької Богоматері, куди його запросив президент Франції Еммануель Макрон. Сам собор, нагадаю, згорів внаслідок пожежі у 2019 році. Для Трампа це буде першим закордонним візитом з моменту президентських виборів у США. Крім того, це буде велика нагода для десятків світових лідерів особисто засвідчити свою повагу Дональду Трампу і поспілкуватися із ним. Всього у Парижі очікується прибуття понад 70 світових лідерів. Ще одним важливим аспектом стало те, що майбутній спецпосланник з питань України та Росії, генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, висловив схвалення останніми діями адміністрації Джо Байдена. Попри очікування, що радники Трампа будуть критикувати Білий дім за його останні рішення, зокрема, рішення надати Україні право бити далекобійною американською зброєю по території Росії, Кіт Келлог схвально відгукнувся про ці дії Білого дому.
На думку відставного генерала, адміністрація Байдена зробила велику послугу для майбутньої адміністрації Трампа, тому що тепер у нього розв'язані руки. Він може або зберегти право Україні бити західною зброєю по території Росії, або відкликати його, але в обмін на серйозні поступки з боку Путіна. Так чи інакше, але більшість оглядачів сходяться на думці, що Путін наразі не готовий до того, аби сісти за стіл переговорів. На думку більшості опитаних воєнних оглядачів, з якими поспілкувалася агенція Reuters, для Путіна, на його думку, все складається зараз якнайкраще. Тож до 20 січня Дональду Трампу доведеться серйозно побрейнстормити із своїми радниками і виробити нарешті єдиний план, яким чином зламати опір очільника Кремля і змусити його піти на поступки. Принаймні зараз про початок мирних переговорів взагалі не йдеться. Новий генсек НАТО Марк Рютте у програмному інтерв'ю британському виданню Financial Times повідомив: Україна і західні союзники повинні уникати будь-яких мирних домовленостей з Путіним до того часу, поки Україна не покращить свою позицію на полі бою. Ба більше, звертаючись до майбутнього президента США Дональда Трампа, Рютте прямо каже: нам потрібно надати Україні максимальну кількість озброєння, і в цьому повинні взяти участь як Сполучені Штати, так і інші західні союзники. І лише після того, коли на полі бою станеться серйозний перелам, Україна і Захід можуть запросити Путіна до переговорів. В Європі є лише 4 політики, до думки яких готовий прислухатися Трамп. І принаймні троє із них точно на боці України. Це відставний прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, президент Франції Еммануель Макрон, а також новий генсек НАТО Марк Рютте. Ну а четвертий всім відомий – це прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Тож в будь-якому випадку виходить 3 до 1. І всі ці лідери намагатимуться переконати Дональда Трампа 7 грудня у Парижі прийняти саме їхній бік. Президент України Володимир Зеленський під час спільного підходу до преси із канцлером ФРН Олафом Шольцем заявив, що нещодавні кадрові перестановки у Збройних силах України не останні. Нагадаємо, що 29 листопада Зеленський призначив новим командувачем сухопутних військ ЗСУ генерала Михайла Драпатого замість Олександра Павлюка.
Крім цього, Зеленський повідомив про призначення заступником головнокомандувача Збройних сил Сирського, досвідченого командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади полковника Олега Апостола та командира 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павла Палісу заступником керівника Офісу президента. Це не останні перестановки. Вони будуть, тому що треба рухатися швидше, зазначив президент. Також на цьому тижні з'явився репортаж про те, як українські вояки захищають українське небо. Журналісти Суспільне Чернігів провели понад 5,5 годин на нічному чергуванні із мобільною вогневою групою. Увесь цей час у Чернігівській області була оголошена повітряна тривога, а військові збивали російські ударні безпілотники, які летіли в бік української столиці. Варто зауважити, що мобільні вогневі групи Сил територіальної оборони Збройних сил України є потужним засобом по захисту українських мирних міст від російських ударних БПЛА. Найкращі результати показують мисливці за шахедами підрозділів Регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» Збройних сил України та Регіонального управління Сил територіальної оборони «Північ» Збройних сил України. Про ситуацію на фронті наші журналісти розпитали експертів.
Загальна ситуація на фронті непроста. Ворог продовжує атакувати позиції сил оборони. Найскладнішими нині залишаються Курахівський і Покровський напрямки.
Найбільш складна ситуація – це, звісно, на Покровському напрямку. Вона незмінно найбільш складна. Є інформація про те, що росіяни можуть навіть припускають, що вони можуть незабаром це місто захопити. На Покровськ, судячи з інформації, яку нам надають представники військово-цивільної адміністрації з цього регіону, там побудована нормальна фортифікація, де ми бачимо, що щонайменше днів 100 росіяни не можуть просунутися до Покровська впритул, знаходиться на відстані 6-7-8 кілометрів, і це відбувається вже багато днів. Вони пробують оточити це місто з флангів, з півночі, з півдня, можна це Торецький, Кураховський напрямок, певні просування, особливо на Кураховському напрямку, там можна побачити, але казати про те, що небезпека є, але так впевнено бути впевненим в тому, що це їм обов'язково вдасться, не варто.
Як зазначає військовий експерт Олексій Гетьман, інші ділянки фронту не менш небезпечні.
Вони почали активізуватися по всій лінії фронту, починаючи від Харківщини, Далі Куп'янсько-Лиманський напрямок, річка Оскіл, намагання форсувати. Ну, потім Східний фронт, Донецький, Покровщина. З Вугледарського напрямку вони <clears throat> намагаються просуватися. Ну і далі переходимо до Запорізького і Херсонського напрямку, де багато інформації про те, що вони там теж концентруються, навіть по Херсонському напрямку вони начебто там підготували вже 30 човнів і там готуються до форсування річки Дніпро, щоб переправитись на правий берег. Ну, така інформація, наскільки вона відповідає дійсності, але таку інформацію треба сприймати, ну, точно що не панічно, а намагатися, ну, вмикати критичне мислення і спробувати аналізувати, навіть не маючи, ну, всіх даних, такі, які має там Генеральний штаб, ну, які є під грифом цілком таємно.
Як повідомляв раніше Reuters, на тлі хвиль контратак, які організували війська РФ, Україна втратила понад 40% територій в Курській області. Однак експерт нагадує, що у Сил оборони України на Курщині немає наміру триматися за їхні населені пункти. Їх завдання полягає в стримуванні величезної кількості військ РФ. І, на думку експерта, нам це вдається.
Ми там не тримаємося за якісь території. Ми в будь-який момент можемо відійти повністю з Курщини і перейти там на Брянщину, наприклад. Завдання в іншому, не тримати якісь, не треба рахувати квадратними кілометрами, скільки контролює яка армія, а треба рахувати, скільки там знаходиться наших військ, скільки там знаходиться російських військ. І от з цього робити висновок. Ну, давайте умовно наших 5 тисяч і російських, давайте просто суто математично. І 50 тисяч російських військ. Маневруючи, ми можемо і далі примушувати їх тримати на 50 тисяч. Якщо ми знімемо наші 5 тисяч і відправимо їх, наприклад, на Покровськ, росіяни знімуть свої 50. Тільки різниця в тому, що якщо ми переправимо, ну, наприклад, на Покровськ 5 тисяч, то росіяни переправлять, знімуть там 50 тисяч. А от позиційно 5 тисяч отримати 50 не зможе. Для того, щоб позиційно, як ми воюємо на Покровську, отримати 50 тисяч, нам треба, ну, хоча б тисяч 20.
У ЗСУ нещодавно відбулися кадрові зміни. Володимир Зеленський призначив командувачем сухопутних військ генерал-майора Михайла Драпатого, а його заступником командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Олега Апостола, які, як зазначив Зеленський, вже приступають до виконання своїх завдань. Президент сподівається, що їх призначення вплине на підвищення боєздатності Збройних сил України.
Останнім часом влада починає призначати все більше і більше бойових офіцерів на керівні посади. Може, в цьому і треба розглядати позитив. Вкрай важливо ті люди, в таких як там 95-ка, оцю радянщину, яка з'являється, і, ну, вона і була, вона інколи стає більше, інколи менше. В нашій армії теж з'являються якісь командири середньої ланки, які починають там щось таке розповідати, якісь шикування робити непотрібне, там ще щось, ну, радянщину таку, яка приводить до поганих наслідків. І якщо такі бойові командири будуть командувати всіми військами, я думаю, що отаких командирів середньої ланки трошечки їм пильку, ну, примусити їх трошечки замовкнути і переорієнтуватися на поведінку військовослужбовців української армії, армії НАТО. Я впевнений, що такі командири, які, ну, призначені, вони з цим будуть дуже жорстко боротися, бо це заважає нам, багато в чому заважає.